Совсем тут недалеко где-то.
Ні, ну, це ж по наші дні тут.
Ото я ще мені було, я не знаю, 20 років чи скільки, не пам'ятаю. Це правнучка в мене. І ото вона оного. Зараз вона вже в шостому класі. Це зимою я шию, бо я не маю літом коли, а оце зима в мене, собі сидю коло вікна та шию. Ось його платки купляю, ось оцього. Ось отакі його платки, ось о зелені. І оце беру, виторочую, і оце так шию. 5 днів, оце в мене подушка виходить. Отак і живемо помаленьку. Всім усім спасибо, що хоч допомагаєте.
Оце спасибо, що дали це.
Що буде далі, не знаю.
А, ну да.
Отак день прожили, та й добре, що прожили.